Життя як у кіно, але кіно не про Золушку, про неї зняли мультфільм, а про мене забули. А я, до речі, її старша сестра, ну як старша, трішки, років так на 25. До речі, сестра, яка вижила. І я завжди знала, що кришталеві туфельки – це не мій розмір. Мені замки підходять з високими стелями, привидами різними там і стейком з кров'ю на сніданок. Це, наприклад, замок Ральсвік на острові Рюген. Тут можна просто жити, уявляєш, не позичати щастя в Instagram, не доводити, що ти успішна, не ловити погляди, а нарешті побачити себе. Я живу, босоніж іду по скрипучій підлозі, п'ю каву з видом на затоку, їм стейк, як в перший раз. І ні, мені не соромно, що я кайфую і мені нарешті добре. Я записала для тебе королівську медитацію. Напиши мені «Королева», я тобі її вишлю. І скажи собі зараз: я не Золушка, я королева, яка більше не працює на чужу казку.